Ну, що це? А? Що це? Бач, що, гонять всі тебе. І що робити з тобою, га? Да. Ну. Боже, боже, бабочки. Ну де ж тебе діти, лапушка? Ну де? Де тебе діти? Бачу, ніхто не хоче тебе тут бачити. Ну що ж це таке? Да. Ау. Чужий прийшов, да? Чужий. Ти ж теж сусідська, а? Що це те робиться? Ромка, що тут робиться? Скажи мені. А? Бой. Ой. Кожен день бій. Кожен день бій. То твоя подружка гонить. Дітки. Фу. Ну що? От що робити? Що робити з вами? А? Що робити з вами, лапушки? Фу.